Ласкаво просимо на канал «Мій світ». Сьогоднішня розмова буде особливою. З нами один з ваших улюблених експертів, який аналізує глобальні події через призму космічних впливів. Під час ефіру Оксана з Володимиром озвучать прогноз на 25-й рік, розкажуть, коли закінчиться мобілізація та відкриють кордони, розберуться в загадкових заявах Путіна та спробують зазирнути за горизонт війни. До речі, обов'язково подивіться першу частину, яку ми залишили в описі до відео.
Привіт, мене звуть Володимир Бадіян, я буду з вами на каналі «Мій Світ».
Мій світ перший метафізичний.
Неймовірно вдячні ми тобі за цю детальну інструкцію, як працювати зі своїм гнівом, а тепер продовжуємо нашу розмову на згадану тему на початку ефіру про наше майбутнє у 25-му році. Що ще можна додати?
Основна планета року нашої карти, вже якщо дивитися України, бо ми поговорили про рік в загальному, про астрономію, точність, да, про час. Це для всього світу. Для України це ми будемо перебувати під управлінням Кету, і перше Кету він зв'язаний з Ваю Мухуртою в даному випадку. Що таке? Це слово всі, певно, не зрозуміло. Кету точно знаєте, Ваю Мухурта ні. Він показує якби такий загальний, дуже загальний момент, місію року для нашої країни. Або якісь основні тенденції, що буде. Ну, Ваю Мухурта, вона означає переміщення. Ваю – це вітер. Мухурта – це період. Тобто період вітру. Вітер буває спокійний, вітер буває такий, що дує сильно. І ваю – це єдиний елемент, який розносить всі остальні прани. Да, є 5 пран, і ваю – це повітря, воно повітря, в принципі, все якби нанизує основні самі тонкі з грубих елементів, не вважаючи ефіру. Відповідно, це ваю – це сила, бо сила йде через енергію, через дихання. Буде, тобто країна наша, володар сили ваю, це значить, що у нас буде сила, скрита сила. Кету – це скритий момент. Кету – це все, що скрите, не таке невідоме. І кету в 11-му домі. Це значить сила, 11-й дім – це і управління нашою країною, не сам президент, а то, що команда, скажімо. І також це фінанси. Тобто кету буде давати якісь скриті фінанси, які будуть поступати, можливо, ну, не таким відкритим, а закритим способом в Україну. Але це буде відчуватися. Можливо, ми не будемо знати, але відчуватися це буде. От, потім переміщення, подорожі. Це значить, що в наступному році велика ймовірність того, що відкриються кордони для чоловіків. От, але я дивився раніше прашно, то, в принципі, не сказав би, що для всіх одинаково відкриються. Там якось будуть категорії, скоріше всього, чоловіків, які відкриються. Але тут пише подорожі, переміщення і так далі. Тобто щось буде зв'язане з переміщенням і силою переміщення. Тобто ми зможемо переміщуватись.
І будуть зміни. Також ваю означає переміни, пошук і переміни. Тобто ми будемо шукати різні варіанти, щось нове в нас буде приходити. І також будуть переміни. До речі, я забуваюсь постійно сказати, але в тебе згадав на каналі якраз. От, колись ми робили розстановочну систему, таку тему, що в нас буде зброя, яка буде від їхні ракети, чи, скажімо, дрони, я не знаю, вони будуть не долітати до нашої країни, будуть розвертатися і назад летіти. І я бачив в інтернеті, що є така в нас установка, яка розвертає їхні дрони, вони летять назад. Тобто є вона, тобто ми це дивилися, не знаю, скільки там часу назад, і
Я про тебе згадувала, особливо коли я читаю новини, стільки збили, стільки зникло і кілька повернулося назад. Я думаю, так, треба Володі запитати, чи це вже працює, ця нова зброя.
це ракета, на жаль, вони не повертають, але вони повертають дрони. От. Але ті дрони в них великі, ті шахеди і так далі. Вони перепрограмовують їх, ну, наскільки я читав, да? Так сказати, перевзувають в повітрі, збивають з пантелику, вони розвертаються і летять десь по їхніх там кудись летять. Ну, от. І, в принципі, це теж ми бачили такий момент, що у нас буде. Ну, і, в принципі, ще один момент. Зараз кабів стало в два рази на 50, ну, наскільки я чув, наскільки це правда, ну, 50% менше летить на наші голови, на голови наших солдат. Наші то, слава Богу, не летить, але тим не менше. Що сюди не долітає, це ще добре. От. Так що цей рік він має свої моменти, то що ми дивилися. Ну і тут пише пошук, переміни, тобто переміни мають статися в цьому році. Це раз. Що тут ще важливо? Ну, пранаяма, пранавіддя в цьому році займатися. Через це я раджу все-таки пранаяму робити. Саме такий простий оцей квадрат, попробуйте. Да? І або робити один з таких енергетичних моментів, це активний енергообмін. Тобто, наприклад, бігати, плавати. Це дуже хороша річ така, це буде теж розвивати. Багато їздити на велосипеді. Ну, наприклад, там годинку-дві поїздити. І приносить успіх в подорожах. Знов кажу, що повинно бути щось зв'язане з відкриттям границі. От. Ну і ще один момент. Ця ваю мухурта також зв'язана ще з одною мухуртою, бо кето, він зв'язаний якраз теж. Кето стоїть в вахі мухурті. Ваха мухурта означає знов рух. Вахі – це автомобіль, можна перевести. Відповідно, це означає, що будуть якісь поїздки, ну також нам будуть давати якусь знову зброю, яка там їздити буде, можливо, літати, бо це ваю і поїздки, може це якісь вертольоти нам дадуть, про які я чув, може щось дадуть таку зброю, яка раніше не давалася. Ну, я бачу по карті, що дадуть, але це іменно щось буде з такої, що перелітає, ну побачимо. От. І останній момент, що можна так от подивитися, ну, Юпітер, рік дуже нагружений, 3 планети в першому домі і 4 навіть туди дивиться. А перший дім – це ми, самі люди.
Все дуже в першому домі сконцентровано, і навіть наш президент теж стоїть там. Це означає, що ми зараз дуже пристально дивимося, що відбувається при владі. От, і влада буде дуже так висвітлюватися, її буде видно. От, знов, я давно вже це казав, але якась трансформація в судовій владі відбудеться. Ключові моменти, вони відбулися, тільки вони не такі великі, скажімо, які, ну, скажімо, які ми, може, побачили. Щось мало сильно відбутися, я ж повторюся, щось, ну, скажімо, якась ситуація на фронті, зрозуміло, і взагалі в Україні, політична ситуація, вона підштовхнула президента зробити якісь ключові кадрові зміни. Оце цей момент, і ці ключові кадрові зміни сталися в кінці осені, то, що я бачив. От, і також Палісу, Павло Паліса, якщо не помиляюся, прізвище цього нового, там багато було нових імен. Но все-таки народу в цьому році буде не так просто, тобто нам з вами. Тому що Лагна перший дім перегружений, це народ, нація і так далі. Але все рівно щось буде, якийсь захист, бо Юпітер туди дивиться. Останнє, напевно, на цьому, що я скажу, тут пише, дуже багато планет стоїть в Пхалаці. До речі, от Пхалака — це я, ці, от, то, що ми з тобою говорили. Це такі спеціальні астрологічні рунічні карти, я їх називаю. Так? Ця Пхалака номер 16, вона каже, що лікарство, яд, тайна і зброя. І, до речі, що ми чули? В Росії підірвали, в Росії, в Москві, <coughs> я сьогодні буквально дивився, підірвали генерала, який відповідав був за яди, за оці от, за хімію якусь, може, ти чула, да? От буквально, і це СБУ. Ну, в крайньому разі я чув, що це СБУ взяло на себе, можливо, ні. От, і прям відео було, як він там йшов, на самокаті якийсь там пакетик висів, він зірвався. От, відповідно, таємниця, да? І тобто будуть зараз, по-перше, багато, ми будемо діставати, наші руки стали довші. Довші і наші вуха стали більше, як би так сказати, в країні, образно кажучи. І руки стали довші не тільки до Росії ми будемо діставати, до Сирії ми теж, по-моєму, діставали, наскільки я розумію. Ми будемо діставати всередині нашої країни. То, що зараз офіційно не буде говоритися, скажімо, офіційно не можна добратися до багатьох особ, але неофіційно до них будуть добиратися. Оці от тайна і яд, тобто яд це означає, що будуть тут конфіскація пише, вигнання, будуть виганяти, можливо, навіть з країни, забирати нерухомість. Буде це робитися і очно, і заочно. Так що це такий рік буде таємні тропи, говориться. Тобто таємні дорожки. Да? Таємні дорожки. Це не буде відкритий рік, але буде багато Багато таких моментів, якась перетрубація робитися. Ну, будемо бачити, як воно буде робитися.
Ти знаєш, дуже класно. У мене якраз питання до карти питання і до тебе стосувалося цієї теми, і ця фраза «в нас будуть очі все бачити, а руки будуть дуже довгі діставати куди потрібно», це неймовірно тішить. Бо знаєш, я так читаю фрази з виступу Путіна, і тут нам є з ким розмовляти в Україні, там багато наших хлопців, які мріють звільнити країну від нацистського режиму Путіна. І, ну, хто може входити до цієї групи наших хлопців, видно неозброєним оком, вони досі є у Верховній Раді і навіть не бояться озвучувати проросійські наративи. Я якраз хотіла запитати, чи відбудуться судові процеси над цими хлопцями Путіна найближчим часом та чи отримують вони справедливе покарання ще в цьому втіленні.
В цьому році буде, ну тут пише таємні тропи, так, і я тайна, тобто таємниця, воно означає, що воно може почнеться зараз якісь. Я правильно записав, да, тобто 15:49. Зараз я не буду робити, але можу, хіба що треба посидіти. Но буде починатися, але воно буде поступово. Зараз воно робиться, але бач, тут є такий момент, як мій вчитель колись сказав, ще в 13-му році, осінь, в вересні, він зробив карту. Ну, не в жовтні десь, коли почалось у нас оце в кінці 13-го року. Він сказав, що в Україні діє три сили. Я думаю, що за три сили? Він каже, проросійська, одна. Зараз я розумію більш чіткіше, що це за три сили тоді діяло. Одна проросійська, це зрозуміло. Одна, ну, Янукович, да, скажімо так, його команда, яка, в принципі, Янукович пішов, але команда осталася в основному. Потім була сила, яка хотіла влади. Це сила, яка хотіла влади і яка не була тоді при владі. Ну, вони теж мали, це ті, що зараз при владі, якщо так прямо сказати. От, і це проєвропейська сила. Тобто вони мали підтримку, європейських сил, Америки мали підтримку і так далі. І їх цікавило то, що цікавить чоловіків, гроші і влада. От. А були третя сила, яку частково дуже, ну там її розформували, і під Дебальцево їх багато вбили. Третя сила – це наші якраз добровольці, ідейні люди. От. І, скажімо так, до влади прийшла друга сила, да. Третя не прийшла. Ну, якщо її прийшла, то її частково там розформували, дали погони, там ще щось дали, і вона так і залишилась десь. Три сили є, і ця сила зараз проєвропейська, так сказати, в нашій країні, яка не проєвропейська в якому плані? Просто їм треба було влади і грошей. То, що треба, в принципі, всім чоловікам, які мають владу і гроші, як казала Нево колись запитав Піфій, що треба Міровінгіну, що йому треба? Каже, що треба чоловіку, який має багато влади і грошей, ще більше влади, ще більше грошей. От, через це зараз ми, і то до твого питання ж не так воно все просто, щоб це все якось розкрутилося. Розкручуватись почне з армії.
Воно потрошечки почне розкручуватись. І по часу я поки не готовий сказати, скільки. Ну, ми так дивилися, років 5 воно буде займати цей процес, але, ну, можливо, 27-му, 28-му це вже буде дуже сильно. Зараз воно почнеться, бо все-таки у нас якось стане дуже видніше і зрозуміліше, що відбувається. І ще один момент, я все-таки сказав би, наш президент, в захист президента, бо я так аналізую, дивлюся, він досить старається, да, але в нього є, ну, багато хто з його команди там не дуже, так сказати, добре старається, м'яко кажучи. Або старається для себе. І трохи, може, навіть його тримали до якогось моменту, може до теперішнього, до осені, в такому вакуумі. Деякому. Не повністю, а в деякому, скажімо.
Мій світ. Золоті прикраси зі змістом.
Президент Зеленський каже таке. Усі запитують, що ви будете робити, якщо Трамп не буде підтримувати. Є 300 мільярдів доларів, заморожених російськими активами. Можна взяти 300 мільярдів, які належать нам, і купити на ці гроші у всіх країнах світу зброю. Що станеться взагалі з замороженими російськими активами, чи будуть вони використані для купівлі зброї для України, як пропонує президент?
Зараз глянемо. Я бачу, що нам будуть давати деякі гроші з цих активів однозначно. Ми получимо якісь, по-любому, ми отримаємо, я не знаю, чи всі, але ми при деякому напрязі ми отримаємо ці гроші. Щось з цих грошей точно отримаємо. Це можу сказати, ну так, є. Але багато з тих грошей вони будуть відмиватися, там будуть такі нечесні моменти дуже з тими грошима.
Ще одна цитата нашого ворога Путіна. Ми готові до переговорів та компромісів. Чи насправді вони готові до компромісів?
Вони зараз дуже жмуть, і не маючи такого потенціалу, ну, судячи з того, що говорять воєнні експерти і так далі, і з того, що я бачу, то вони жмуть, то, що вони розуміють, що скоро це все, ну, вже прийдеться зупинятися. І домовленості, да, вже йдуть домовленості, і давно, ну, останнім часом. І вони бачать, що коли Трамп прийде, то будуть якісь нові питання. Ну, вони вже, я думаю, що і знають, які, бо це ж вже це обговорюється. От, а ці, саме через це Путін показує, що він готовий до перемовин. І наскільки я бачу, що йому зараз треба цих перемовин, судячи з Сирії і остальних моментів, що не дуже то добре, не все.
Водночас дивися ще яка цікава заявка. Пропонує Заходу експеримент, високотехнологічну дуель. Вказати мету в Києві, стягнути туди всю свою ППО, а ми вдаримо туди горішником і подивимося, каже Путін.
Карта питання. Що ти бачиш в енергетичному полі Путіна під час озвучення цієї пропозиції? Чи вказує це на те, що це його справжній намір, чи це чергова спроба психологічного тиску?
Ну, це ж воєнна, це війна інформаційна просто. Цей горішник, він, це проста, ну, не проста, це ядерна ракета. Да? Вона, по-перше, не точна, ну, це наскільки я розбирався, дивився. Да? От, і це для своєї аудиторії він це каже. І це така гра, ну, тим більше, якщо він так, ну, на таке не треба звертати увагу. Це така гра для себе, для других. От він, це така, ну, та якби така пацановська гра навіть, я би так сказав. От там немає якоїсь серйозності навіть. По-перше, хто це зробить, так як він каже. <laughs> Ну, ніхто ж так робити не буде. Поки що є домовленості, от як перевести на українську мову, не стріляти по Києву, по якихось моментах там, по Раді може там і так далі. Ну і відповідно наші кудись може там теж не стріляють. По мостові, наприклад. Таке може бути. Чи ще по якомусь об'єкту. Там, де не домовлено, там відповідно йде війна. А Путін каже, ну якщо ще буде так, то ще тільки дасте трошки зброї, то наші домовленості можуть закінчитися. Тобто можна так перевести. Це ж ми ж не знаємо, як воно там є. Але то, що це, ну, якби така, з однієї сторони, показує, що Путін, ну, він по-різному каже. Він каже, що в нас є орешник, да? Тобто він для своєї аудиторії каже, ми сильні. Потім він каже, ми хочемо йти на перемовини, тобто ми готові до цього йти, до перемовин. Потім він каже, скільки ви не давайте зброї, то якщо будете більше давати зброю Україні, то ми ще й почнемо стріляти не тільки по Києву, а скрізь, ну, як мінімум по Києву. От, і має на увазі, що може, наприклад, там, по ГЕС київській, чи ще по чомусь. Ну, я дивився, що вона не повинна. Навіть як це вже другий один момент, я не бачу, що там буде якась катастрофа в цьому плані. От, але те, що будуть ще вони стріляти, якщо може не орішником, то ще чимось, і по наших тих інфраструктурі, і іменно енергетичній, то ще буде.
Знаєш, я читала, навіть не читала, я дивилася клаптик якогось інтерв'ю, де експерт, офіційний політолог, здається, розповідав, що все-таки вони запускали вдруге цей горішник, але він не долетів, щось там з ним трапилося, якась катастрофа, і нічого вони не досягли.
Ну, можливо, я чесно не знаю. Якщо це якийсь ну, якщо експерт справді він, десь ця інформація, крім цього експерта, має бути. Якщо це один експерт сказав, ну це під великим питанням. От ця інформація, якби вони запускали, вона має бути з різних точок. От я одній інформації ніколи не вірю. Там треба 3, 4 і потім ще підтвердження якесь має бути. Тоді, ну, окей, можна повірити.
Нам приємно і цікаво було з тобою сьогодні проводити час.
Тож взаємно дякую. І я надію, що у нас новий рік буде, ну і бачу, що він повинен бути кращий. Такий, і цей от гнів, що ми говорили, він якось все-таки має в праведність якось вилитися.
От, і, в принципі, хто захоче навчатися, да, подивитися там якісь астрологічні моменти, джотіш так само освоїти ведичну астрологію, теж пишіть. Можна повчитися в нашій школі, називається МАХ, майстерня астролога Шрі Ганеша. От, чи просто майстерня астрології. От, і також в нас йдуть набори, і там у нас і є нумерологія, матрицю долі ми вивчаємо в шляху призначення. Так що пишіть, звертайтеся, буде цікаво.
Посилання на телеграм Володимира в описі під цим відео. Ви можете приєднатися, дізнатися всі умови, всі деталі. Якщо, зрештою, у вас виникає бажання вчитися, чому б і ні? Це ж прекрасно, цікаво, захоплююче, неймовірно, і це змінює життя. Дякую усім, хто був разом з нами.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!